Добрий день, дякую. Е, Та прийшов, е, все заплановано виконали, приблизно виконали. Важко. Перший етап такий, адап- адаптуються хлопці. Е, Гра. Добре, що виграли, хочеться більше, більше якості, але є на- наразі фізичний стан е, дуже посереднім. Тобто, з точки зору психології, що ми виграємо і ми по- повинні вигравати кожну гру з точки зору того, щоб ментально ми відчували, що ми переможці. От, це добре. З точки зору якості і руху на полі є питання, будемо покращуватись.
Сьогодні багато було молодих гравців. е, Ви зазвичай використовуєте молодь. Ну і забили сьогодні Олег Криворучко, Артем Гусолось. Чи задоволені діями молодих гравців?
Ну, я задоволений тим, що вони стараються, що вони намагаються не просаджуватись. Е, Цим я задоволений. Забили круто. Е, Але знову ж таки, м, ми наразі в прем'єр-лізі і потрібно від е, кожного футболіста більше якості, менше втрат в простих ситуаціях, е, більше думки. Ми до цього прагнемо. Е, Це процес. Сподіваємось, якнайшвидше будемо покращуватися.